Щиро вітаю зі святом велику освітянську спільноту Чернігова. Вдячний за натхнення, з яким ви виховуєте і навчаєте наших діток. Сьогодні ви даєте їм не тільки знання, а й цінності і дбаєте про безпеку. Не з чуток знаю, наскільки складно, напружено працювати в сьогоднішніх умовах. Тому хочу щиро засвідчити повагу і вдячність кожному і кожній, хто присвятив себе освіті. Сьогодні, в умовах війни, ми вкотре переконуємося у важливості вашої професії, адже ви формуєте майбутнє української нації, яке сьогодні захищають Збройні Сили України, а будувати його будуть саме ваші учні. Розуміючи важливість цієї місії, ми продовжуємо працювати, залучати міжнародних партнерів та кошти міста, аби заклади освіти, в яких навчаються наші діти, відновлювалися, модернізувалися, мали облаштовані укриття. Створюємо всі умови для комфортної роботи та створюємо можливості для організації цікавого навчального процесу. Дорогі наші освітяни, бажаю вам міцного здоров'я, нових звершень, добробуту. І нехай в наші домівки якомога швидше повертається мир та спокій. Зі святом вас!